Вулиця Братковського у Старому місті. Від перехрестя до костелу святих Петра і Павла засохли 9 дерев у ряду. Вони росли на тротуарі. Лучанка Ніна Міськова, яка живе поруч, каже, всихати дерева почали минулої весни.
Ми думаємо, що може дуже сонце припікає так до асфальту, а землі мало, і думаємо від того, а трохи звідти тінь, і ще сонце як до обіду пече.
На Братковського ці дерева ростуть майже 10 років, говорить лучанин Віктор Яневич.
По-моєму, в цьому році оце десь, да. Раніше були вроді нормальні, з ягодами були, а тепер не знаю, що.
Засохло 9 горобин, розказує екологиня Оксана Лисак. Каже, навкруги стовбура дерева, яке росте на тротуарі, має бути не менше 1,5 метра незакритої бруківкою землі.
Ми обстежували ці зелені насадження. Наше таке суб'єктивне переконання все-таки, що посадка дерев проведена трошечки з порушенням. На наше переконання, все-таки нестача достатнього живлення із-за того, що старе місто, місця мало, закладені бруківкою, асфальтом, іншими ущільнюючими матеріалами, і таким чином дерева гинуть. Пристовбурна лунка дуже маленька, фактично закладена цією чи бруківкою, чи плитами аж до самого стовбура дерева. А це, звичайно, послаблює дерева, будь-які дерева, незалежно від виду, тому що все-таки дерево отримує мінімальну кількість живлення.
Про засохлі дерева на Братковського директор житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Овсіюк дізнався від знімальної групи Суспільного. Каже, їх викорчовуватимуть. Чи будуть рятувати ті дерева, що вижили, але щільно обкладені бруківкою, посадовець не відповів.
Будемо планувати висадку на їх менше інших дерев десь осінню. Коли вони посаджені, мені невідомо. Я думаю, це років близько 20 назад, можливо, і більше. Так само невідомо, скільки пішло на це коштів. Дендрологи обдивляться цю ситуацію і вирішать, яка саме порода має бути. Все-таки це територія старого міста. По-перше, невідомо, що там, які комунікації де йдуть. Тобто максимально підійдемо до цієї ситуації як з наукової, так і з практичної точки зору.
З приводу всихання дерев зі скаргами до Держекоінспекції мешканці вулиці Братковського не зверталися, розповіла Суспільному речниця Анна Тумік. Вадим Панафідін, Петро Петєльський. Новини на Суспільному. Луцьк.